Тепер ми говоримо про міністра оборони С Ш А е, Піт Гегсет. Він не робитиме жодних заяв щодо нової зброї для України на засіданні у форматі «Рамштайн». Про це повідомляє Вашингтон Пост з посиланням на анонімного дипломата НАТО. Нагадаю, зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться завтра, дванадцятого лютого, у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Вперше з початку повномасштабної війни таке засідання скликали не С Ш А, а Велика Британія. Гегсет стане першим членом нової адміністрації Дональда Трампа, який відвідає НАТО. Водночас в Північно-Атлантичному альянсі хочуть зрозуміти, як Америка зараз планує вплинути на хід війни в Україні.
Служба безпеки та Нацполіція ліквідували нові схеми ухилення від мобілізації. Про це повідомляється на сайті С Б У. Зазначено, що в різних регіонах України затримано чотирьох організаторів злочинів. За хабарі від трьох до двадцяти тисяч доларів вони оформлювали ухилянтам підроблені документи або переправляли їх за кордон в обхід К П П. Серед затриманих громадянка Р Ф, яка для конспірації діяла під виглядом чоловіка. Вона організувала канал втечі до Є С військовозобов'язаних як водіїв міжнародних рейсів.
Ми вже нагадували вам і не втомимося це робити і зараз. Власне, нагадати, що ми працюємо для вас в режимі новиннєвої стрічки. Якось так, такий ресурс потужний, класний. У нас є в Вайбері. ку ар-код ви зараз бачите в себе на екранах. Скануйте його, друзі, переходьте на наш канал у Вайбері і приєднуйтесь до цієї спільноти, отримуйте інформацію максимально швидко, доступно. Там є і текстові вже, зрештою, повідомлення в такому варіанті, будуть подаватися новини, але, звичайно, подекуди будуть і е, наші відео, розмови з експертами і так далі. Цікаво. Е, до слова, працюємо ми так само і в Телеграмі, і на Ютубі ми працюємо так само у режимі прямої трансляції. Доєднуйтесь, передивляйтесь, дивіться.
Це Сергій натякає на те, якщо вам раптом треба відійти від телевізора у період із шістнадцятої до дев'ятнадцятої години, ви можете бути із нами на зв'язку. Тобто у Вайбері сконцентровані всі найактуальніші новини і, звісно таки, наші, і не тільки наші спілкування з експертами на найважливіші теми. Тому там ви можете почерпнути все те, що могли пропустити. Долучайтесь.